28 червня цього року Україна відзначає 27-му річницю прийняття Конституції, головного нормативно-правового акта держави, який закріплює основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок утворення, принципи організації і діяльності державних органів, права та обов'язки громадян. Наша Конституція визначає, що Україна є правовою державою, яка базується на принципах поваги до особи і недоторканості її прав і свобод, верховенства права та дотримання закону. Вона забороняє дискримінацію. У Конституції закріплений суверенітет української держави над всією її територією, яка є недоторканою, а захист цього суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою функцією держави і справою всього українського народу. Дієвість цієї норми Конституції українці демонструють на практиці вже майже 10 років, боронячи Україну від російської агресії. Ухвалення Верховною Радою України основного закону 28 червня 1996 року стало важливим етапом утвердження державності, мало величезне політичне та правове значення для розвитку української політичної нації та громадянського суспільства. Венеціанська комісія визнала нашу Конституцію однією з найдемократичніших у Європі, особливо в частині прав, свобод та обов'язків громадян, які повністю відповідають міжнародним стандартам у галузі конституційного права. Сьогодні Конституція – це ядро національної правової системи України. Для нас, українців, Конституція – це про права і свободи, це про гідність, цінності, хребет нації, стійкість та нескореність. Наша Конституція справді зорієнтована на людину, гуманістичні цінності та правові відносини між суспільством і державою такою вона є, зокрема тому, що попри досвід життя в тоталітарній системі та наявності колоніального минулого, українським землям було властивий пошук норм і засад, які б регулювали взаємодію між населенням і владою. Власне, це робить нас частиною Європи та істотно відрізняє від Росії. Український конституціоналізм має глибоке історичне коріння, тяглість і свої особливості. Найголовніше з них – це український конституціоналізм розвинувся під впливом європейських країн, які першими почали його формувати, заснований на ідеалах прав і свобод людини, верховенства права та демократії. Ці засади формувалися протягом століть, відповідно до національного характеру українців, способу життя, цінностей і суспільних відносин.
Український конституціоналізм розпочався ще за часів Русі України. Тут доречно згадати про Руську правду, яка почала укладатися ще в XI столітті за князювання Ярослава Мудрого. Це перша відома кодифікація права на українських територіях, яка наслідувала законодавчі акти германських та англосакських держав Європи. Акцент на правах різних станів, власності, судочинства. У литовських статутах було кодифіковано право Великого князівства Литовського. Три редакції статутів написані слов'янською мовою і увібрали в себе правові традиції Русі та середньовічної Європи, встановили межі князівської влади і захищали права різних суспільних станів. Зародження вітчизняної конституціоналістської думки пов'язане з революцією під проводом Богдана Хмельницького та відродженням козацької державності. Внутрішній устрій, соціально-економічний розвиток, права та вольності козацтва визначали гетьманські універсали, зокрема Богдана Хмельницького, а також міжнародні договори, наприклад, Зборівський між козаками і польським королем Яном Казиміром. Березневі статті Богдана Хмельницького регламентували політичне, правове, фінансове та військове становище України після Переяславської ради. Гадяцький трактат, підписаний Іваном Виговським, передбачав створення Великого князівства Руського у складі Речі Посполитої. А вагомою віхою тогочасного розвитку конституційної думки України стала Конституція Пилипа Орлика 1710 року. Договір про та встановлення прав і вольностей війська Запорізького та всього вільного народу малоросійського між ясновельможим гетьманом Пилипом Орликом та генеральною старшиною, полковниками, а також названим військом Запорізьким, що за давнім звичаєм і за військовими правилами схвалені обома сторонами вільним голосуванням і скріплені найяснішим гетьманом урочистою присягою. Це є найважливіша пам'ятка конституційної та політико-правової думки початку XVIII століття на українських теренах. За змістом це був документ, який в політико-правових поняттях того часу обґрунтував право України на державну самостійність та її державний устрій. Його прийняття стало справді великою подією, оскільки засвідчувало політичну зрілість козацької держави. Договір відображав світоглядні цінності козацької старшини XVII-XVIII століття, її прагнення унормувати життя за власними звичаями, традиціями та законами. Враховував також інтереси інших станів – духовенства, міщанів, купецтва, селянства, об'єднаних поняттям народ.
Наприкінці 18-го, початку 19 століття формуються конституційні ідеї, але, на жаль, в умовах втрати державності. Власні конституційні проекти розробили Микола Костомаров у книзі «Буття українського народу» та Михайло Драгоманов в праці «Вільна спілка». Загалом Кирило-Мефодіївці в умовах посилення реакції в часи імператора Миколи І декларували ідею республіканського устрою, демократичного правління, громадянських прав, а ідеалом державності у них була Федерація слов'янських народів. На Західній Україні тоді сформувалися конституційно-правові погляди соціал-демократів Остапа Терлецького та Івана Франка. Конституційний процес в добу Української революції 1917-21 років теж не стояв на місці. 29 квітня 1918 року Мала Рада схвалила Статут про державний устрій, права і вольності УНР. Цей документ не набув чинності через державний переворот гетьмана Павла Скоропадського. 13 листопада того ж року було ухвалено тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії, який слугував Конституцією Західноукраїнської Народної Республіки. Проект Української Конституції розроблявся навіть тоді, коли шанси вистояти незалежність і втримати її виглядали примарно. Конституційні проекти Української революції заклали основи державницької традиції УНР. Подальший розвиток вони отримали в програмних документах Української головної визвольної ради. Традиції державного будівництва продовжив 15 березня 1939 року в Хусті Сойм Карпатської України, як проголосивши її незалежність і ухваливши два закони зі статусом конституційних, які визначали форму державного правління. А у липні 1944 року неподалік села Недільна на Львівщині відбулась установчі збори Української головної визвольної ради. Збройна частина Українського визвольного руху УПА отримала політичне представництво. Ідеологія та принципи формування Української головної визвольної ради були спрямовані на консолідацію всіх національних сил і відзначалися демократичністю. На зборах ухвалили універсал, платформу і тимчасовий устрій, які також вважаються важливим джерелом української конституційної думки. Вища законодавча влада стала компетенцією Великого збору Української головної визвольної ради, а виконавча – Генерального секретаріату. Президентом Ради обрали колишнього члена Центральної Ради, уроженця Полтавщини Кирила Осьмака. Українська головна визвольна рада керувала боротьбою УПА до кінця 50-х років.
В УСРР та УРСР в різні часи було ухвалено 4 конституції. Вони хоч і проголошували Україну суверенною державою, але насправді були лише формальним прикриттям колоніального становища України та панування в ній тоталітарного режиму. Основний документ був цілковитою формальністю, передбачав можливість виходу кожної республіки зі складу СРСР, але не надавав жодного механізму. Новітній конституційний процес нерозривно пов'язаний з відновленням української державності. Творення Конституції розпочалось з ухвалення Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року. З розпадом СРСР та ухваленням Акта проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року національна законотворчість активізувалася. Всеукраїнський референдум засвідчив підтримку проголошення незалежності України. Більшість країн світу визнали Україну суверенною державою. Робота над прийняттям основного закону незалежної України почалась в 1992 році і тривала майже 4 роки. Періодично її супроводжувались гострі дискусії, зокрема довкола державних символів, державної мови, статусу Криму. А вони, можна сказати, відобразили протистояння між тією частиною політичних сил, які тяжили до радянського минулого, і тими, що прагнули утвердити і зміцнити незалежну державу. 28 червня 1996 року, після безпрецедентного за тривалістю і напругою засідання, що увійшло в історію під назвою «Конституційна ніч», Верховна Рада 315 голосами ухвалила Конституцію України. Конституція України – головний нормативний правовий акт держави, яким закріплено основи суспільного ладу, державний устрій, систему порядок утворення, принципи організації і діяльності державних органів, регулює відносини між державою та суспільством, гарантує права і свободи людини. Конституція України – це наш моральний орієнтир. Сьогодні, в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів, усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Основний закон є ядром консолідації українського народу, одним з ключових положень якої стала 5 стаття Конституції, згідно з якої носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні є народ. Однак конституційний процес на цьому не завершився. Конституційне будівництво триває весь час, допоки існує держава і розвивається суспільство.
Незмінним впродовж століть цивілізаційний вибір України ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти московського агресора. Московська влада робила і робить спроби присвоїти українську історію, поцупити наші надбання, наших дітей, людей, майбутнє. Українська конституція реальна, а не декларативна. Натомість для рашистського режиму, як і його попередника комуністичного тоталітаризму, написане у їхніх конституціях залишається декларацією. Це жодним чином не захищає ні власних громадян від обмеження їхніх прав, ні інші народи від злочинної агресії. Історично конституційний процес свідчить про наміри юридичного закріплення на найвищому рівні таких цінностей українського народу, як демократія, верховенство права, рівність громадян, незалежність і територіальна цілісність своєї держави та європейський цивілізаційний вибір. Нам це вдалося, і нині Україна – незалежна, сучасна європейська держава. Положення щодо стратегічного курсу нашої країни на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі і Організації Північно-Атлантичного договору нині закріплено в основному законі. Сьогодні громадяни України, які чинять спротив російському вторгненню, виконують конституційний обов'язок. Ми успішно протистоїмо агресору, що зневажає юридичні норми, міжнародне право. За підтримки закордонних партнерів наближаємо нашу перемогу, за якою послідує притягнення до відповідальності держави-терориста. І однією із тих явищ, що наші бійці захищають на фронті, це і є ось цей документ Конституція України. І в день її прийняття я рекомендую вам відкрити цю книжку, почитати, ознайомитись з правами і дотримуватися. Ну а поки з Днем Конституції України!